Мій улюблений урок — це англійська мова. Ми дивимося відео до нашого підручника, записуємо нові слова та їх вчимо. Іноді ми можемо писати контрольну роботу, але it's all good. І це дуже весело бути в цьому приватному ліцеї. 10 з 10.
Мені подобаються вчителі. Вони завжди з нами на одній хвилі. Ми можемо з ними поспілкуватися.
Те, як проводять уроки, те, що у нас є свобода і можна не стіснятись <laughs> нічого.
Мені подобається математика і українська мова.
Мені найбільше подобається ThinkGlobal ярмарки для збору грошей на ЗСУ. Ми іноді проводимо уроки ЯДС на вулиці. Дуже круто, щоб дізнатись більше про світ.
В ThinkGlobal мені найбільше подобаються дружні вчителі. Ми з ними комунікуємо як з друзями, але вони ніколи не забувають про дисципліну.
Мені подобається в ThinkGlobal ярмарки, уроки, бо деякі уроки можуть проводитись на вулиці. Нестандартні уроки, там дуже цікаво. За них дається кепс.
Мені подобається в школі ThinkGlobal предмет англійської та гурток малювання.